Моделі авто, що припинять своє існування в дві тисячі двадцять п'ятому році. Відкриває список дуже популярна модель, що була представлена у чотирьох поколіннях. Ford Focus. На жаль, компанія Ford вирішила припинити випуск даної моделі, але не через його низькі продажі, а для того, щоб більше зосередитись на випуску кросоверів, попит на які зростає останніми роками. Також в планах компанії розвивати електричні моделі. Наступний автомобіль – це справжня легенда. Nissan G T R. Він випускався сімнадцять років без суттєвих змін та став героєм багатьох ігор та фільмів. Повний привід та двигун об'ємом три і вісім літри надали йому статус суперкара. А простір для тюнінгу робить його дуже привабливим для автомобільних ентузіастів. Для багатьох це автомобіль мрії з дитинства. G T R збирається вручну, а кожен двигун має свою табличку з іменем майстра. Це поєднання душі, якості і продуктивності, рідкість у світі сучасних машин. Ми будемо за ним сумувати. Наступна легенда, що покине нас цього року, це Toyota Supra. A дев'яносто – це результат спільного проєкту з B M W, з двигуном від зет чотири, контракт розрахований до дві тисячі двадцять п'ятого року. А оновлення платформи та двигунів потребує нових інвестицій, які Toyota вважає недоцільними. До дві тисячі тридцятого року Toyota інвестує сімдесят мільярдів доларів США у електрику та водень. Supra з Д В З не вписується в стратегію зелених технологій. Можливе повернення Supra у майбутньому, але вже як електрокар, аналогічно до електричного Lexus L F A. А які ще ви знаєте?